Ефектну депутатку Ірину Кормишкіну, яку підозрюють у незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень, взяли на поруки, повідомили в САП. Поручителями стали голова фракції «Слуга народу» Арахамія та очільник Миколаївської ОВА Кім. Голова податкової в Сумській області позичила у дванадцятирічного сина майже три мільйони гривень. Ну це топ. Також після початку війни отримала в подарунок дві квартири, одна в центрі Рівного за п'ятдесят тисяч гривень, інша в Києві за сто тисяч гривень. Як вам ціни? А тепер про тих, хто це майно має захищати. Інститут демографії підрахував мобілізаційний ресурс в Україні. Його оцінюють у три-п'ять мільйонів чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти. Так що потенціал ще є, бо в Україні потрібно швидко мобілізувати півмільйона людей для стабілізації фронту та наступу, підрахував стратег Дикий. Сьогодні Україна отримала черговий кредит – один мільярд від ем ве еф. Загальний обсяг зовнішньої